Ти нажала, ні?
Так.
Привіт, народ! Ну що ж, наступив у нас день розіграшу конкурсу нашого Мегакуба. Отже, будемо розігрувати. Зразу скажу, що наступний конкурс у нас буде на п'ятдесяти тисячах підписників. Щоб не було дискримінації між учасниками різних соцмереж. Ми не будемо його розігрувати в соцмережах, не будемо розігрувати ні в ВКонтакті, ні в Фейсбуку, ні в Однокласниках, ні в Твіттері. Тому що як будемо розіграти в Твіттері, почнуть обіжатися ті, хто в Однокласниках. Будемо розігрувати тих, хто в Однокласниках, будуть обіжатися ті, хто в ВКонтактах. Будемо розігрувати на п'ятдесят тисячах прямо на Ютубі, або зробимо емейл, або зробимо емейл, на який е, будете просто відправляти заявки. І шляхом випадкових чисел ми просто виберемо одного з користувачів. Сьогодні розігруємо наш мегакуб. Отже, зразу хочу сказати, ви мене добре знаєте, е, ніяких тут підстав, ніяких тут проплачених учасників, ніяких тут під, там, підстроєнь і так далі. Шляхом випадкового учасника, який зробив репост. Я знайшов в інтернеті е, <clears throat> отакий от додаток, який називається Random. Це спеціальна програмка, яка е, визначає програма для проведення розіграшу призов для адміністраторів груп. Отже, ми відкриваємо додаток, який пропонує нам наша програмка. Голися чим завгодно. Зараз йду голитися вже, секунда. Так, пропускаємо рекламу. Пасивна реклама до вас попала. Так, пропустили рекламу. Отже, э, приложение помогает проводить розыгрыш призов в группах администраторам групп. Поделившись с друзьями. Є, нажали, нажали. Так, тепер ми беремо адресу нашого, нашого посту. Ще раз відкриємо її отак от. З моєї сторінки ВКонтакті. Копіюємо ссылку і вставляємо дану ссылку в строку в самій програмі. Нажимаємо кнопку «Далее». Загрузка пользователей. Має бути три з чимось тисячі, так по пам'яті. Зразу всім кажу, я всім дякую за участь у конкурсі, за активність. Е, я не чекав, що буде така активність серед всіх учасників. Отже, три тисячі триста шістдесят три учасника. Нам треба нажати оцю от кнопочку «Вибрати победителя». Я наведу сюди мишку, а безпосередньо розіграш проведе мій, мій контрольор О Т К. Тануся, Тануся, нажми оту от кнопочку. Оту кнопочку нажми, будь ласка, пальчиком. Ні, не ту, оту. Нажимай.
Назар Вовк. Назар Вовк. Відкриваємо цього чоловіка. Я його не знаю. У нас з ним спільних два друзі: Федя Сулима і Ігор Сулима. Так. От в нього є репост на сторінці, все справедливо, все чесно. Долучаємо його до друзів і пишемо повідомлення. <clears throat> Вітаю! Кома, ви виграли Мега Куб. Чекаю реквізити на відправку. Так, надіслати. Ну, напевно, ставимо ще такої йому смайликів. Надіслати. Є. Звідки він є, до речі, у нас? Зі Львова. Ви бачите? Отак от. Є. Чекаємо, поки чоловік прочитає і е, з, я, може, з ним навіть зустрінуся, з ним сфотографуюся. От, Назар Вовк. Я думаю, що от він. Такий чоловік має такого самого контрольора О Т К, як я. От і все. Все чесно, все класно. Я всім дякую за увагу. Наступний конкурс розігруємо е, на п'ятдесяти тисячах. Буде знову розіграш якоїсь гарної, цікавої цяцьки, а можливо, якогось виробу. Ну, подивимося. Я всім дякую за увагу. Любіть гарні железяки, буде багато нових гарних цікавих відео. Удачі вам!